Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. В цьому відео хочу з вами поговорити про те, як правильно зареєструвати корпоративний акаунт на юридичну особу в платіжній системі Payoneer. По-простому, це відеоінструкція з реєстрації в Payoneer на компанію. Підійде тим, в кого, наприклад, є ТОВ – товариство з обмеженою відповідальністю. На моєму YouTube-каналі раніше виходило відео по реєстрації акаунту в платіжній системі Payoneer, якщо ви є фізичною особою або ФОПом. Лінки на ці відео я залишу в описі до цього відео. Процес реєстрації акаунту складніший, ніж на фізичну особу. Реєстрація займе у вас близько тридцяти хвилин. Заповнення інформації відбувається лише англійськими літерами. Там, де потрібно вказати інформацію вашою рідною мовою, Payoneer сам підсвітить ці поля. Обов'язково усі вказані дані повинні бути достовірними. За допомогою в створенні цього відео я звернувся до топ-спеціаліста Payoneer Даниїла Небеснюка. На першому кроці реєстрації потрібно обрати «Так, я є власником або представником бізнесу», одноосібне володіння, корпорація, ТОВ чи тощо. Наступний крок – це додати реквізити компанії. А саме, першим напишіть юридичну назву компанії, далі потрібно вказати, під якою назвою ви здійснюєте бізнес-діяльність. Це не обов'язкове поле, але якщо назва юридичної особи відрізняється від назви на сайті, вкажіть другу назву. Далі вказуємо тип юридичної особи, наприклад, корпорація, і додайте посилання на веб-сайт компанії. Третій крок – додаємо реквізити авторизованого представника. Це дані контактної особи, яка буде керувати аккаунтом. Вказуєте ім'я та прізвище контактної особи, електронну адресу пошти та дату народження. Після цього натискаєте «Далі». Наступним додаємо фактичну адресу компанії. Мається на увазі фізична адреса в країні реєстрації. Якщо фізично команда знаходиться в Україні, а реєстрація, наприклад, на Кіпрі, дублюємо юридичну адресу. А тепер по пунктам. Заповнюємо країну, в моєму випадку це Кіпр, вулицю та номер будинку, додаткові дані адреси, якщо адреса не вміщається в один рядок, місто та поштовий індекс. Також додаємо номер мобільного і натискаємо «Далі». Четвертий крок – це заповнити всі дані безпеки. Першим потрібно додати супернадійний пароль. Секретне питання я обрав, у якому місці знаходиться ваша початкова школа. Відповідь на секретне питання, громадянство контактної особи, яка буде керувати аккаунтом, напрямок діяльності компанії. Якщо у випадаючому списку немає вашого виду діяльності, виберіть найбільш схожий. Та обираємо країну перебування контактної особи.
Також на цьому ж кроці потрібно додати реєстраційний номер компанії, а саме країну видачі, сам реєстраційний номер та дату заснування компанії. Тиснемо далі. Наступним потрібно додати банківський рахунок для виводу коштів. Обираємо бізнес-аккаунт у випадку, якщо у вашої компанії вже є рахунок. Якщо рахунку немає, ми можемо обрати особистий рахунок і додати рахунок контактної особи, яка буде керувати аккаунтом. Але що в одному, що в іншому випадку вам потрібно буде заповнити однакові поля: країну банку, валюту, назву банку, ім'я власника рахунку та I B A N. Проставляємо всі галочки та натискаємо «Відправити». Після проходження реєстрації аккаунт буде на розгляді адміністрації. Процес активації зазвичай займає не більше трьох днів. Переходьте за посиланням в описі до відео та скористайтесь реферальним посиланням, де ви з часом отримаєте двадцять п'ять доларів на свій аккаунт в Payoneer. За підписку на мій Instagram я поділюсь з вами детальним текстовим чек-листом зі всіма нюансами по реєстрації корпоративного аккаунту на юридичну особу в Payoneer. Підпишіться на Instagram та напишіть в дірект фразу «Корпоративний Payoneer», і я надішлю вам чек-лист. Треба допомога з просуванням на Etsy, Amazon, eBay або ж Shopify? Звертайтесь до нас в компанію Handmade-Hub U A. Ми працюємо з дві тисячі вісімнадцятого року. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!